Зекономити та допомогти державі. У відділеннях Укрпошти Івано-Франківська обмінюють лампи розжарювання на енергоефективні. Йдеться про п'ять безкоштовних лед-світильників в одні руки. Процедура обміну досить швидка. Тож у центральному відділенні Укрпошти вишикувалась черга з франківців, які бажають отримати нові лампочки. Адже переконані, це допоможе стабілізувати та покращити енергетичну ситуацію в країні.
Дуже все було енергоємне. Ну, почали з лампочок. Ну, з лампочок треба переходити на виробництво. Треба все переходити на нові програми, нові обладнання, нове, економне. І ну, в два рази точно зменшиться енергозатрати. Я користувався такими лампочками, лише вони появилися, я ними почав користуватися. Між іншим, я вам хочу сказати, економити дуже просто.
Економія має бути економною. От, через то в мене були оці от ледівські, але ще лишилися отакі от звичайні розжарювальні. Ті, що я купила раніше, от, вони набагато економніші, от, і вже майже два роки, одна, дві лампочки в мене, а от, я не міняю, от, так що економно.
Обміняти лампу можна лише один раз. Доступна послуга у два способи. Можна зробити передзамовлення у Дії чи прийти безпосередньо на пошту. Заявка у застосунку гарантує наявність ламп у відділенні. Після підтвердження замовлення там вони зберігатимуться п'ять робочих днів.
На обмін лампочок людина має мати вісімнадцять років, громадянин України, ідентифікаційний код, паспорт, серія, номер, вносимо дату народження і номер телефону. Обмін лампочок проходить по цоколях Е чотирнадцять на Е чотирнадцять, Е двадцять сім на Е двадцять сім. Цілісність лампочок ми не перевіряємо, вона має бути просто е, е, ціла. Оболонка і цоколь має бути цілий. Ледівські лампи, якщо не справні, людина перевіряє в себе, приходить, вказує ідентифікаційний код, ми дивимося, чи вона в нас їх отримувала, і замінюємо.
Загалом Прикарпаття отримає шістсот шістдесят одну тисячу ледівських лампочок, чотириста тисяч вже є в наявності. Розжарювальні прилади освітлення, пояснюють фахівці, є одним із основних джерел підвищеного навантаження на електромережі. Вони використовують у декілька разів більше електроенергії за сучасні лампи.
По даним Укренерго, що на сьогоднішній день приблизно ще сімдесят відсотків домогосподарств в Україні використовують старі лампочки розжарювання. Ну, для прикладу, як можна сказати, середня лампочка розжарювання – це в годину, ну, споживає шістдесят ват. Звичайна лампочка, яку ми міняємо, сім-вісім ват. То ми вже можемо сказати, що в кілька разів, в тих же п'ять і шість разів вона набагато економніша. Це дасть змогу та якби підтримати енергетичний фронт і, в свою чергу, дозволить зекономити велику кількість електроенергії і генерації, яка сьогодні, на жаль, є дефіцитом в нашій країні.
Упродовж місяця програму розширять. Згодом обміняти лампочки можна буде в райцентрах, а до кінця лютого – в селах. При потребі кількість ламп, які отримає область, збільшать. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.